Помилився, тут написав, що нема претензій, а тут згадав, що записав мене до тої, в канцелярію.
Ага. Напишіть, що маєте.
Треба якось правильно виправити, щоб закреслити, чи як то зробити правильно. Ну, просто говорив з тим, до нього нема.
Ну, напишіть, маю, та й все. Ви написали тут загальну скаргу, бачите, начальником і все, вже в загальному написав. Провести перевірку.
Так, ну. Як тобі краще так, ну, зразу говорю, що маю претензії.
А то ваше особисте питання, ви пишіть на свою думку, як ви хочете написати, так і пишіть.
Просто Ага, значить, радите мені як на свою думку, так?
Бачите, запитання є. Наявність чи відсутність претензій.
А ти тут зараз.
Маю, не маю. Все. Маєте, написали в книзі, зафіксовано.
Добрий день. А скажіть, будьте добрі, чи я можу передачу зробити, бо з СІЗО привезли чоловіка сьогодні?
Доброго дня. Так, запитаюся.
Все, це я.
Стайте, почекайте секунду.
Я оце тут, бо як там той Олег називається. Олег, мені треба на нього, він до мене на ти звертається. На нього хочу тут скаргу написати.
Секунду, почекайте. А що ви
Ні, може дивитися.
Добре, як це його називається? Ваше ім'я, фамілія?
Для чого вам?
Не можна знімати червоно.
Прошу. Тут режимний об'єкт.
Що не можна?
Будь ласка, виключіть всі фото відеозйомки.
Дайте мені, будь ласка, своє посвідчення.
Не дам.
Не дасте?
Ні, не дам. З'їбав нахуй.
О! Людина потім скаже, що я провокую. Можна я йду зразу до того Тарасюка? Запишіть, будь ласка, що йду до нього. Мене що ну, матом послав. І, ну ви чули, правильно?
Ні, я мене не мала.
Ну, не важливо.
І не треба, мене своїх проблем хватає.
Так. І зареєструйте мене, йду до того Тарасюка, чи як там.
Почекайте секунду.
Я хочу вже.
Почекайте секунду, є процедура, мусимо подзвонити, запитатися.
Ну добре, добре,
Все?
А тут нічого не змінилося, так все є.
чекаю, чекаю.
Мене написав книжку, дай мені написав протокол. Є нарада.
Це завідомо неправдиві свідчення.
Чули, що сказав?
Чи яке там каже? Що він там каже?
Тут нічого не змінилося. Жовківського ВП, Кам'янко-Бузького ВП,
Начальнику Жовківського ПК Кам'янко-Бузького
Книжку.
Гості ще, так?
ГУ як?
Вітя, книжку ти йому дав?
Так.
Написав він там що це?
Написав.
Що, ще які питання?
Ваше посвідчення, будь ласка.
Не дам я вам посвідчення свого.
Не, ваше посвідчення?
Начальнику Жовківського ВП Кам'янко-Бузького ВП ГУ НП у Львівській області.
Я не дам посвідчення свого і не буду показувати вам свого посвідчення. Питання ще які?
Старшому лейтенанту
На якій основі?
На ті, що я не хочу, просто так.
поліції Острічеву, так?
Питання ще які?
Острічовий, так.
То ніяких. А,
Будь ласка, залиште приміщення.
ви мене відштовхуєте?
Я тебе штовхав?
На якій основі?
Я штовхав тебе?
Ваше, будь ласка, посвідчення.
Я не відмовляюся показувати.
На якій основі?
Ну такі, що я не хочу. Прості, елементарні. Далі.
Я хочу піти до Тарасюка.
Тарасюк на нараді, не приймає нікого. 2 години можеш сказати, що хочеш. Але там на вулиці. Ще які питання?
Так, далі йдемо, далі.
Ну, ще питання які?
До гості ще.
Гості що нема?
Ну, що вам дав відповідь? Це завідомо неправдиво.
Прошу.
<laughs> Люди, ви самі себе що не наговарюєте, наговарюєте.
Гості, що нема. Питання ще які? Які ще питання?
Ваше посвідчення, будь ласка.
Нема. Сказав, що нема. Не дам і не представлюся. Далі що?
Руки.
Залишайте руку, будь ласка. Щасливо.